Гарні, охайні та доглянуті, про таких погано на думку не спаде. Насправді ж ці жінки шахрайки та злодійки, однак дуже недалекоглядні. Продавці одразу трьох магазинів показали відео з камер спостереження з такими от кралями та попереджають, що останнім часом такі спритниці дуже активізувалися. На першому відео дівчина розраховується за квіти купюрою у 1000 гривень, а зрештою, яку їй дали, тихенько заховала 500. Те, що вона стоїть прямо перед об'єктивом камери, шахрайка навіть не подумала, тож почала вимагати продавчині зайву п'ятисотку. Щоправда, розкриття зовсім не засмутило красуню, і вона спробувала прокрутити ту саму схему вже в іншому магазині, але встала на ті самі граблі.
На детский сад у вас не слышно ящики. Я такой новый. Вам не важливіше. Я сказали, тут можна. Я признаюсь вам.
В магазині білизни камери зафіксували вже злодюжку, яка поцупила звабливий комплект. На кадрах видно, як жінка кладе товар у сумку та прикриває його речами, аби ніхто не помітив крадіжки.